Друзі, це Mercedes-Benz GLS 2017 року. Стильовий, красивий, комфортний і, саме головне, статусний. Він може подарувати вам те, чого нам так не вистачає останнім часом – позитивну емоцію. Кожного разу, коли ви будете лишати його на паркувальному майданчику, ви будете озиратися, щоб ще раз переконатися, наскільки ж фантастично він виглядає. Але навколо 166-го точиться величезна кількість чуток та страшилок. І саме наступного місяця ми будемо вам багато чого розповідати про Mercedes-Benz GLS в кузові X166. Але виникає логічне питання, чому така величезна увага до цього Мерседеса? А все досить просто. Це чергова 13-та акція від команди Sumy Racing Team та від благодійного фонду «Джмілі». І цей Мерседес може стати і обов'язково стане вашим, якщо ви підтримаєте Збройні Сили України. Отже, починаємо. Друзі, мене дуже тішить той факт, що Mercedes GLS дуже відрізняється від своїх конкурентів, німецьких конкурентів перш за все. Але ви зараз мене можете тут підловити і сказати, чуєш, де, на які ж у GLS конкуренти? І ви будете повністю праві, тому що на момент виробництва саме 166-го кузова, можна було за вухи притягнути Audi Q7, тому що BMW X7 почав виготовлятися зовсім недавно, та і Q7 вона все ж таки більше конкурент GLE, ніж GLS. Але тим не менш, він класний, він кайфовий, він статусний і водночас він може вам надати емоцію, коли ви натиснете на педаль акселератора. В нашому випадку під капотом встановлений 3-літровий турбовий бензиновий двигун. Але зараз ми не будемо вивчати всі його технічні аспекти та вдаватися в особливості його експлуатації та обслуговування, тому що це на нас ще чекає. Ми з вами будемо у спеціальному місці спілкуватися з правильними людьми, які нам розкажуть геть усе про цю машину. Саме головне зараз з'ясувати, що дає вам цей велетень.
Це повнорозмірний кросовер, який відрізняється височенним рівнем комфорту, який неймовірно класно виглядає, але якщо вести мову про наш екземпляр, це було не завжди так. Тому що команда Sumy Racing Team трохи попрацювала над зовнішнім виглядом саме цього екземпляру, але цьому теж буде присвячена окрема історія. Друзі, а тепер про головне. Це 13-та автівка, яку ми хочемо розіграти задля того, щоб зібрати кошти для Збройних сил України. Ця акція триватиме до 10 червня 2025 року до 23:59. А розіграш відбудеться 12 червня о 19:00 тут на каналі Sumy Racing Team. Тепер давайте я вам нагадаю всі умови, як правильно прийняти участь в цьому розіграші. По-перше, на екрані ви бачите QR-код, а по-друге, в описі під цим відео ви зможете знайти посилання на банку від Монобанка. Для того, щоб взяти участь в цьому розіграші, вам потрібно задонатити суму від 500 гривень і кратно 500 гривням. Чому? Тому що 500 гривень – це один шанс виграти цей GLS. Тобто 500 гривень – це один шанс, 1000 гривень – це два шанси, а 10 тисяч гривень – це 20 шансів. Друзі, вкотре вам нагадуємо, якщо ви робите донат з картки не Монобанку, а будь-якого іншого банку, то в описі до платежу обов'язково потрібно вказати свої контактні дані, прізвище, ім'я та контактний номер телефону, щоб ми могли вас знайти в разі вашої перемоги. Після завершення збору Monobank нам надає спеціальну Excel-таблицю, де будуть вказані всі донатори. І за допомогою рандомайзера і з'ясовуємо, хто стане новим власником цього GLS. Ну і тепер щодо мети нашого збору. Річ у тому, що подекують краще збирати на щось велике та вагоме. Наприклад, на танк Абрамс або, наприклад, на якусь балістичну ракету, яка має кінцеві координати десь там на болотах. Але на превеликий жаль чи на превелику радість у команди СРТ та у благодійного фонду «Джмілі» так не виходить. Чому? Тому що за останні 4 роки волонтерської діяльності у нас вже виникли певні зобов'язання перед певними батальйонами. І виходить так, що ми робимо потрішки, але для величезної кількості військових. Команда СРТ, як спеціалісти в автомобільній сфері, буде допомагати військовим з машинами.
А благодійний фонд «Джмілі» вже протягом довгого часу забезпечує підрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони України. І виходить так, що ми не можемо зараз всім тим хлопцям сказати: хлопці, стопе, зараз ми припиняємо допомогу вам, тому що нам потрібно зібрати на щось велике. На превеликий жаль чи на превелику радість, знову повторюсь, так вчинити ми не можемо. Тому будемо діяти так, як і діяли. Але є одна річ, яка досить сильно бентежить нас та наших військових. Річ у тому, що всі ці балачки про перемир'я, про припинення вогню, про якісь перемовини досить часто змушує людей ставити нам питання: а навіщо потрібна ця вже допомога, якщо незабаром перемир'я? Я думаю, що це питання краще задати тим військовим і тим волонтерам, які активно працюють ще з 2014 року. Як би то сумно і страшно не звучало, але за останні роки наша армія не стає міцнішою. Автомобілі ламаються та закінчуються щоденно, амуніція зношується, а БПЛА – це взагалі 100% розхідний матеріал. Тому нашу армію потрібно буде підтримувати ще протягом довгого часу. І єдине, про що мріє наш ворог, так це про те, щоб ми дійсно в це повірили і опустили наші руки та перестали допомагати Збройним силам України. Але я впевнений, що цього не станеться. Друзі, якщо бути максимально відвертим, наш екземпляр знаходиться не в топовій комплектації, далеко не в топовій, але тим не менш багато чого в нашій комплектації є. GLS дозволяє нам обирати один з 5 режимів керування нашим кросовером. Це може бути оффроуд, це може бути зимовий режим, може бути комфортний режим, звісно, індивідуальний, але мене зараз більше всього цікавить режим спорт. Одразу змінюється настрій нашої автівки, але тим не менше я маю визнати, що, наприклад, на жорсткість підвіски це ніяк не впливає. Це перш за все впливає на двигун, на коробку, а також на кермо. Але цього достатньо для того, щоб GLS змінив свій настрій. І у вас є невеличкий дисонанс, тому що ви пам'ятаєте, як ця машина виглядає зовні, але те, що вона може їхати досить бадьоро, я навіть сказав би іноді занадто бадьоро, це трохи вибивається з загальної концепції.
І це досить класно, коли машина іноді суперечить своєму зовнішньому вигляду. Це досить класно, коли машина може вас дивувати своїми характеристиками. І саме з GLS це відбувається. Незважаючи на те, що у нас під капотом встановлений лише 3-літровий турбодвигун. Отже, друзі, вкотре, як заклинання, я хотів би сказати, що все це не про машину. Все це, перш за все, заради допомоги Збройним силам України. І постійно спілкуючись з хлопцями, іноді ти бачиш їх обурення, іноді розчарування, але те, що вони ніколи не втрачають, це надію в те, що буде перемога. І саме задля того, щоб наблизити цю подію під назвою «Перемога України», нам і потрібно допомагати Збройним силам будь-за що, будь-за яких умов. І за це вам величезна подяка. Отже, товариство, як завжди, нагадую, що акція триває до 10 червня, розіграш буде 12 червня. Бажаю всім удачі і побачимось найближчим часом. Па-па!